Вітаю! Сьогодні на нашому огляді цілих три холодильні вітрини GoodFood Cold Line. R T шістдесят вісім L, білосніжний корпус, три хромовані полиці, які регулюються по висоті, повітряний канал ззовні скла, який запобігає його запотіванню, об'єм шістдесят вісім літрів. R T сімдесят вісім L, стильний чорний корпус, повітряний канал ззовні скла, об'єм тут більше – сімдесят вісім літрів. R T дев'яносто вісім L R два. Об'єм вражаючий – дев'яносто вісім літрів. А саме привабливе в цій вітрині те, що є зручний доступ як зі сторони продавця, так і клієнта. Усі моделі мають цифрову панель управління та L E D-підсвітку не тільки згори, а й з двох боків. Подвійні загартовані скляні панелі, блискучі хромовані полиці та динамічне охолодження. GoodFood виглядає супер, працює точно. Підписуйтесь, ставте лайки та робіть замовлення.